Мамині руки пахли хлібом. Усім у містечку здавалося, що в родині Оксани все ідеально. Чоловік спокійний, працьовитий, син школяр, чемний і ввічливий, а сама Оксана – господиня, що все встигає, завжди посміхається. Лише вона знала, наскільки крихка ця картина. Після роботи вона бігла додому, щоб швидко приготувати вечерю, перевірити уроки, випрати, помити, скласти. Їй рідко говорили «дякую». Частіше «чому так довго? Ти могла раніше, завтра зроби краще». Вона мовчала, бо ж сім'я, бо ж так потрібно, бо ж мати тримає дім. Та одного разу вона впала на кухні, просто втратила свідомість. Перевтома, так сказали лікарі. Коли вона повернулася додому, чоловік спитав: «Що, знову? Невже так складно берегтися?» Син навіть не підняв голови від планшета. Оксана вперше відчула порожнечу. Не втому, порожнечу. Вона тихо сказала: «Мені потрібно кілька днів для себе». Чоловік пирхнув, ніби це було щось смішне. «А хто все робитиме?» «Ви самі». І вона поїхала до своєї мами в село. Мама зустріла її так, як завжди, теплим хлібом і обіймами. Оксана розплакалася. «Доню, скільки ж ти носила в собі?» «Мам, я втомилася бути зручною». Нарешті. Вона сиділа біля маминої печі, вдихала запах свіжого хліба, той з дитинства, і відчула, як стихає внутрішній шум. Мама не повчала, лише сказала: якщо тебе не цінують, це не родина, це звичка для інших і в'язниця для тебе. Через три дні чоловік подзвонив. Голос у нього був іншим, тихішим. Сину потрібна форма на фізкультуру. Де вона? У шафі. А що вона, а що нам готувати їсти? Що хочете? Коли ти повернешся? Коли будете готові мене почути. Він замовк. Так довго, що Оксана вже думала, що він поклав слухавку. Пробач. За що саме? За все, що робив само собою. За те, що думав, ти залізна. За те, що не бачив, що тобі потрібно тепло. Вона мовчала.
Я хочу навчитися. Ми хочемо. Син теж. Він сказав, що сумує. У серці Оксани щось зворушилося. Коли вона повернулася додому, усе було іншим. Не ідеальним, не чарівним, але іншим. Чоловік навчився готувати прості страви. Син почав запитувати: «Мам, тобі допомогти?» Увечері вони сиділи всі разом, вперше за багато років. «Мам, – тихо сказав син, – у баби руки пахнуть хлібом, а у тебе домом». Вона усміхнулася. Не втомлено, не механічно, а по-справжньому. Бо інколи сім'я – це не ті, хто поруч за звичкою, а ті, хто навчився любити інакше, коли мало не втратив те, що здавалось само собою.